З'являється інформація, що нібито вкотре Путіна госпіталізували до лікарні. Але відразу ж скажемо, що це фейк, це не підтверджена інформація, бо таку інформацію поширювали користувачі в мережі, зокрема в Тіктоці, і викладали відео про те, що далі зацитую. Друзі, буквально півгодини тому розмовляв зі своїм знайомим, дуже компетентною людиною. Він там в курсі подій, що відбувається в адміністрації президента, в уряді, в Кремлі. Що ж він мені повідомив? Путіна госпіталізували, причому госпіталізували терміново, і це було сімнадцятого квітня. У телеграм-каналі Олександра Невзорова негайно з'явилося це відео. Що Путіна госпіталізували, повідомив якийсь Лазар Соломонович у своєму тіктоці. Відповідно, скріншот з цього тіктоку ви тільки що бачили на своїх екранах. Ну, розуміємо, що це просто мед для вух, і здається, що у професора Солов'я з'явився, так би мовити, конкурент. На жаль, новина надто хороша, щоб було правдою, написав Олександр Невзоров. І більше того, замість Путіна, за їхніми повідомленнями, на нарадах спілкується штучний інтелект. Ну і про це кажуть журналісти-дослідники. Путін то зникає, то з'являється, робить пластичні операції. От про це саме йдеться також у відео. Проте всю цю інформацію вже прокоментував і журналіст Дмитро Гордон. Далі буду цитувати його думки стосовно цього, що він говорить з цього приводу. А я подивився це відео, яке розмістив у себе Олександр Глібович Невзоров. Ну, думаю, що воно не має права на існування. В тому плані, що професор Соловей вже вчив, що Путін не просто лежить. Він також, перепрошую, буду цитувати пряму мову, завонявся вже в холодильнику, тому що холодильник був з недостатньою потужністю. Я думаю, що санкції, знову-таки, розумієте, не вистачає деталей, і вже рік минув, понад рік. Путін усе лежить та лежить, і з'являються такі новини постійно, що нібито чи то він загинув, чи то його ліквідували. Я згадую одразу Аллу Ларіонову. Я вам розповідав, чи ні, це знаменита кінозірка радянська. Ось вона на запитання, ну вже після перебудови віці була поважному, її запитали: Аллочка, а ви Леніна бачили? Вона каже, звичайно, бачила, він лежить і мовчить. Ось Путін лежить і мовчить також. І мільйони українців, і не лише українців, у всьому світі люди хочуть, щоб цей винний у такій кількості вбивств, у руйнуванні міст, втечі українців за кордон мільйонів, військовий злочинець опинився вже на небесах. Ось, щоб ми раділи. Уявляєте, яка радість би була? Ось також говорить Дмитро Гордон, далі продовжую його цитувати. Ось мені нещодавно така думка прийшла. Уявляєте, Путін помер, кажуть, і яка радість, яка радість настала, скільки людей би тішилося. Причому в Росії, запевняю вас, не менше, ніж в Україні. Тому що те, що нам пишуть, що його люблять, звичайно, його люблять, але не всі росіяни. Там теж вистачає людей, які його ненавидять. За великим рахунком, те, що він періодично зникає, ситуація зрозуміла абсолютно. Я думаю, що якщо Путін пропадає днів на десять, то явно через те, що йому колять і що треба прийти трошечки до тями, прокоментував цю новину Дмитро Гордон.